Там на горі, на Маківці, там ся били січові стрілці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наші хлопці вже готові, виїжджаєм до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наші хлопці добре б'ються і ідуть до бою, ще сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.